Секретна місія, частина перша, другої не буде. Він вчора взяв мене за руку. Чого ти так запала на нього? Ти очі коли востаннє від... Ах, ну якому дебілу треба було зірвати таку велику гілку? О, чучі! Я тут лежав і бачу, ви прийшли. Ми тут раніше, ніж ти звалився нахуй. Нікуди я не звалювався. А звідки дирка на оці? Нема ніякої дирки! А це що? Окей, я з кунжутом вирішив, що нам потрібна ця гілка. І ви мене не слухаєте? Конечно! Дебіли, ви чого не в школі? Бо ж тому що неділя. Понеділя сьогодні, понеділя. Стопе. Мені ж теж треба в цю школу. І замість того, щоб це казати, краще б я біг в цю школу. Я тут! Стопе, моє місце не тут. Хай! Я нічого не... Кашарік? Зої, я тебе тут чекав. Друзі, на чому ви сидите? Зої, вони ж дебіли, це нікого не бентежить. Так буде краще. Зазвичай всі кричать, а зараз так тихо. Бо ж дура, вчителька сказала, що хто буде краще мовчати, отримає 12 ударів по сраці на. Олі до дошки! Забувайте мене. Перший приклад. Оля, що в тебе з оком? Точно все нормально? Ну, звісно, в мене ж нема дирки. На все пику. Перший приклад.
Дзинь, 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 дзинь.
Я чорний демон. Ура! Я можу рухатися. Зої ніхера така тривожна останні дні, тільки те й робить, що говорить про мама, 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 макарони. Да? Коза дала вам першу місію, а вона боїться вам сказати. Як їм сказати, бля? Зої! Не поняла, чого ти не кажеш нам про нашу місію? Кашарік. Коротше, я сама хотіла виконати цю місію, бо ви дебіли кончені. Що? Коротше, в Гамвілі з'явився любитель тварин, він краде тварин, на теперішній час він вкрав 12 хом'яків, 3 змії, 16 собак і 28 неясно кого, бо я не дописала. Його вже 3 тисячоліття зловити не можуть. І це мають зробити малолітні дебіли. Корделія думає про те, що вона каже. Ви незвичайні 12-річні малолітні дебіли. Ви особені 12-річні малолітні дебіли. Давайте працюйте, бо закопаю. Що нам робити?
Я ваше хз. Коротше, коли він забере щось, то ми щось дізнаємося, щось зробимо. Хоч я й розумію, що буде казати кіт, ми будемо його вчити довше, ніж проживе грабіжник. Поки ти не спитала, я не можу його швидко навчити. Ах. Тоді сама станеш котом. Ахахаха! Дебіли. Чо я? Тому що ми не можемо, ми ж дебіли. А, ну да, точно. Го по шаурму і морозиво. Ага. Страшний воздух, страшна музика. А що як він не прийде? А пошучок зламається.
Шурх!
Логотип Макдональдса. Нікого.
Другий раз шурх!
Страшно, дуже страшно, страшний фон, страшна музика, страшно, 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 хтось іде, страшно, да, страшно. Ах. Ах, другий раз. Де я? Опять страшно, дуже страшно, страшно, страшні звуки, страшно, хтось іде. Гей, чому ти не гетеро? Привет, киця. Хтось страшно йде, прям дуже страшно, страшно, страшні звуки. А. Страшно бере щось за шию, страшно. Далі буде. Ой, ні, не буде. Ха-ха-ха.